Це демонстрація мобільного застосунку. Проєкт був написан на Java для Android. Серверна частина була написана на P H P. Коли ми заходимо у додаток, нас перекидує на вікно авторизації. Давайте перевіримо помилки. Перша помилка — це заповнити усі поля. Наприклад, ми заповнюємо усі поля. Не знайдено вірного email або паролю. Також з цього, з цієї сторінки можна перейти на реєстрацію. Давайте перейдемо. Потрібно натиснути на цю кнопку. Так само і тут. Почнемо з реєстрації. Напишемо, зареєструємо нового користувача. Реєстрація пройшла успішно. Тепер давайте перевіримо нашу базу даних для того, щоб впевнитись, що ми занесли нашого клієнта. Як ми бачимо, був зареєстрований новий клієнт. Як ми і писали, пароль у нас хешується, A P I key додається, коли користувач входить до застосунку. Давайте зареєструємося. Невірний пароль. Ми успішно зареєструвались. Це головне меню. В ньому вводиться інформація о користувачі, це його пошта та ім'я. Після цього можна вийти з сесії. Але давайте я вам продемонструю, що коли ми а, виходимо, ми з мобільного додатка ми а, попадаємо на те саме головне меню. Давайте перевіримо а, наші, наш ключ.
Ось, ключ з'явився, як ви можете бачити. Ключ пропав, коли ми натиснули "Вийти". На цьому все. Дякую за увагу.